Тепер у нас лише одна біда – москалі. Тож послухайте народний гумор про москалів. Сидять москаль з українцем над річкою, рибу ловлять. Коли це в обох клює, тягнуть і витягують золоту рибку. Москаль за губу зачепив, а українець за хвоста. Рибка каже: «Москалю виконаю два бажання, бо він мене за губу зачепив, а українцеві одне, бо він лише хвоста опіймав». Москаль подумав, як би ж то дошкулити українцеві, та й каже: «Хочу, чтоб вокруг России 10-метровый забор был, как между Израилем и Палестиной. А еще хочу, чтоб в России ни одного хохла не осталось». Українець почухав потилицю та й питає у рибки: «А це справді? Там жодного щирого українця не лишилось?» «Точно», — відказує рибка. «Ну, тоді заливай бетоном до краю паркана». Додому до українця заходить москаль. А українець якраз у той момент завзявся сальце покуштувати. «Може, угостиш? Дико есть охота». «Чому б не пригостить? Тільки ти спочатку відро води випий». Ну, нема куди діватися. Випиває він відро води і ледве сідає на стілець. «Ну що, може, сальця?» «Нет уж, спасибо огромное». «Так то ти пити хотів». Львів, ранок, бабця вийшла за молоком. Тут у неї на очах падає балкон і придушує чоловіка. Збирається натовп, з'являється міліція. Бабця підходить та починає:
«От кляті більшовики, понабудували балконів, людині пройти ніде».
Міліціонер, діставши документи постраждалого: «Бабцю, годі репетувати, то москаль був».
Понаїхало клятих москалів, ніде балкону упасти.
Два сусіди. В одного на подвір'ї росте гарна береза, висока, струнка. Ранок. Сусід виходить на подвір'я і бачить, як сусід березу пиляє. Куме, ти що, здурів, таку гарну березу пиляєш?
Та бач, куме, буде тут іти москаль, спереться на мою фіртку та скаже: «Береза родина моя».
Я йому дам родину. Отак і живемо. Щоб не плакать, ми сміємось. Все буде Україна!